Google наприкінці року завжди опубліковує топ пошукових запитів. дві тисячі двадцять третього найпопулярнішими були запити про війну у секторі Гази та фільм «Барбі».
Ну, щодо українців, то найбільше нас цікавили, звичайно, що карта повітряних тривог, графік відключення світла, загибель ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина і чат джі пі ті. Ну, це за даними Google.
Угу.
Наш наступний сюжет не стосується чату джі пі ті, але для нас він не менш важливий і цікавий. Як українські бізнеси відновлюються після руйнувань, спричинених російським агресором? Зараз відвідаємо ферму на Київщині, де виготовляють унікальні органічні добрива.
Власниця ферми та компанії з виробництва унікальних екодобрив Ксенія Костенко ніколи не забуде, як вперше потрапила на власне підприємство після деокупації Київщини. Нині жінка докладає неабияких зусиль, щоб відновити роботу після навали російських загарбників.
Так, чотири-п'ять кілометрів аеропорт Гостомель, лупили звідси, сюди, оце все вилітало. Забори, це все був в, в решето і лежав там метрів за сорок, за п'ятдесят, щось ми позбирали, щось залатали. А тут був досить великий склад готової продукції, там з поверхом. Ну, коротше, ми його розібрали, залишилась бетонна площадка, тому що розбирати не було чого, просто була груда така кирпичу, та на цьому і все. І горіле.
В агробізнес Ксенія прийшла зі сфери ай ті, в якій працювала більше дев'яти років. Жінка мала можливість працювати і жити за кордоном, але любов до родини та рідної країни виявилась сильнішою.
Я навіть поїхала в Канаду на місяць подивитися, в мене там друзі вже були, працювали в досить солідній компанії Ріком. І мені так захотілося додому.
Повернувшись додому, Ксенія побудувала будинок в Мощуні, що на Київщині, та почала поратися на городі, адже любила це з дитинства. Так і виникла ідея створити власну справу. З дві тисячі п'ятнадцятого року Ксенія почала вирощувати буряк та моркву, а у дві тисячі шістнадцятому, розібравшись в агробізнесі, створила виробництво унікального екодобрива.
Різниця нашого виробництва з просто сирим послідом чи тим, що навіть там роблять в Канаді чи в Польщі, є дуже значна. Чому в мене є патент і винахід? Це дуже проста, на перший погляд, річ. Ми додаємо в свій послід цеоліт. Карпатський цеоліт, він унікальний, іншого такого в світі немає. Має таку структуру, яка повністю, скажімо так, поглинається запах, розкислюється ґрунт.
За шість років Ксенії вдалося досягти чудових результатів. Її компанія поставляла органічні добрива найбільшим агрокомпаніям України.
Ми дуже повноцінно працювали. У нас на сезон просто був терикон посліду, який ми привезли. Ну, десь, мабуть, До вісімсот тонн.
Але всі зусилля звелися на нівець, коли росіяни окупували Київщину. Загарбники розграбували та понівечили ферму.
Били ногами по обладнанню, у нас тут такі вм'ятини були, тут ще зараз видно такі прямо. І помічали, що воно наше. Ми, я цю зірка в нас от так і стоїть, я сказала, не прибирати, не витирати, поки ми не запустимося. По типу, це наше.
На той момент Ксенія була в Києві. Пізніше дізналася, що її будинок в Мощуні знищили, а поля довкола замінували. Щоб не впасти духом, взялась за волонтерство.
Як бувший айтішник, я ж по всьому світу в мене друзі, не одногрупники, я просто сіла на електронну пошту, на телефон, почала всім телефонувати. Навіть в Японії жінки, фонд жінок з Японії збирали ліки, уявіть, і переслали сюди в Україну.
Після деокупації Київщини підприємиця вирішила докласти максимум зусиль для реанімації ферми. Вона взяла участь в освітньо-грантовій програмі та отримала триста п'ятдесят тисяч гривень на відновлення господарства.
В березні нам вдалося запустити одну лінію і навіть зробити перші, не пам'ятаю, десь двадцять п'ять-тридцять тонн добрив. Це по зрівнянню з довоєнними масштабами це ні про що, просто ні про що. Але для мене це було важливо.
Ксенія вірить, що поступово все відбудує. Наразі шукає нові гранти і чекає на перемогу України.